Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд двох будинків у місті Сквира Київської області. Друзі, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами. Перша пропозиція – це будинок, який за документами зазначений як дачний будинок, але він повністю облаштований для постійного проживання. Будинок містить три кімнати та знаходиться в житловому стані. Будинок цегляний та покритий шифером, має твердопаливне опалення. Будинок продається порожній, без меблів та без побутової техніки. Будинок розташований в дачному кооперативі. Недалеко розташована автобусна зупинка та магазини А Т Б. Але бажано мати автівку, щоб з комфортом діставатися до будинку. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у місті Сквира Київської області. Будиночок невеликий, площею сорок квадратних метрів, містить дві кімнати. Санвузол знаходиться у дворі, та будинок поставлений з цегли, накритий шифером. Площа ділянки десять соток, на неї розташований сад, город, сарай та інші господарські споруди. До будинку заведено газ, електрика та є індивідуальне газове опалення. Також є кабельне та цифрове телебачення. Земельна ділянка приватизована та город з прямим виходом до річки Сквирка. Будинок розташовано в самому місті, тож поруч є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Друзі, якщо вам сподобалась якась пропозиція та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.